Дізнатися, чи є у вас право на відстрочку, ви можете, звернувшись до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Чому це дуже важливо? Багато хто не знає, чи він дійсно має право на відстрочку, чи право на бронювання. Дізнайся, замовляй у мене послугу і дізнайся, чи маєш ти право на законну відстрочку. Саме хто скаже, що ВЛК всіх визнає здоров'я, підкреслюю, є головна ВЛК в Україні. І завжди можна оскаржити рішення чи бездіяльність ВЛК або в суді за допомогою мене, або в центральному ВЛК в місті Києві. Саме так. Тому, щоб знати, чи є у вас законне право на відстрочку, звертайтесь до мене. Ставте лайки, репости. Дивіться мої минулі та наступні відео. Наступне відеосюжет. Стосовно Linux тематики, вона також буде продовжена. Дякую за увагу. Гарного вам дня і вечора, шановні українці. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Захист по темі військового права ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої ситуації. Неюридичний захист по темі ТЦК та СП коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та дізнайся щодо правосуб'єктності ТЦК ЗСУ. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також я консультую з різних норм права. Підписка, лайк, репост. В описі до цього відео ви можете зробити донат на мій криптогаманець або картку. Дякую за увагу, або нажати на кнопку спонсорство спонсорувати. Дякую за увагу, шановні українці.